У вересні 2021 року світлини відремонтованих згідно європейських стандартів шкіл міста Апостолове були чи не на всіх новинних ресурсах. Однак сіли учні за парти своїх навчальних закладів зовсім ненадовго. 24 лютого 2022 року через бойові дії в Україні очне навчання було призупинено. Учні країни продовжували навчатися дистанційно. Всі мріяли, що ось-ось війна скінчиться. Але 22 липня внаслідок ракетних ударів з боку Російської Федерації сильно постраждали саме школи міста Апостолове. Серед них школа номер 3, яка знаходиться в самому центрі міста.
Перша ракета упала на подвір'я перед школою, а друга ракета, значить, впала всередину нашої школи і саме пошкодила початкову школу. 4 класи було понівечено, і попереду у нас, відповідно, теж були дуже велика така хвиля сталася, що були понівечені класи. Тому от коли ви зараз пройдете і подивитеся в школі, то ви побачите, що все, що створювалося, було зруйновано буквально за якісь хвилини. Це для нас ну, от, дуже великий такий біль, тому що ми чекали, ми готувалися і рік не провчилися у нашому закладі, як він був зруйнований. На даний момент у нас більше 600 учнів на сьогоднішній день. В майбутньому зрозуміло, що ми не можемо продовжувати тут навчання, але продовжуємо навчання дистанційно. Тобто діти наші залишилися в нашій школі і продовжують дистанційно. Ті, хто навіть виїхали за кордон, вони бажають навчатися разом з нами тут. Лишаються учнями цієї школи, тому що школа постійно дає хороші знання, і діти, більшість дітей, учнів, випускників поступають до вищих навчальних закладів. Ось ми з вами зараз знаходимося в коридорі нашого навчального закладу. Ви можете побачити, як він був відремонтований, які у нас гарні класи були. Відповідно, ну, говорили люди, приїздили сюди, щоб подивитися на наш навчальний заклад, і фотографували, і казали: дайте хоч сфотографуюся, тому що це заклад європейського типу. І от, на жаль, все це було зруйноване.
Два тут і два зверху. Це вони зазнали найбільших руйнувань, тому що воно це обвалилося. Якраз це найбільших руйнувань. У нас 4 класи тут, це класи початкової освіти. Там, де дітки маленькі навчалися, і саме це було пошкоджено найбільше. Сюди прилетіла друга ракета, яка впала посередині школи.
А напроти що то за приміщення?
Навпроти це у нас приміщення іде будинок творчості. Да, будинок творчості.
Там він теж постраждав, так?
Ну, да, вікна повибивало. Це в основному тут вона складається із двох половинок, там уже теж були трохи, відповідно, ну, поцілили в вікна, то вони вже позабивали.
Ще більше постраждала від ударів ракет перша школа. Це трапилося у ту саму ніч на 22 липня. В результаті будівля буквально зруйнована. Також постраждали житлові будинки поруч. Ракети Російської Федерації знищили сучасний навчальний заклад із новими інклюзивними класами та комфортним дитячим простором, у якому мав звучати дитячий сміх. Тепер про ремонт за європейськими стандартами майже нічого не нагадує, а апостолівцям залишається сподіватися на її відбудову та щиро вірити, що дуже скоро усе стане так, як раніше, до війни.
Наш ліцей відремонтовано повністю 2 роки тому. Це опорний навчальний заклад, у якого є не тільки ось, ну, безпосередньо будівля, яку ви бачите, а і ще і дві філії в нашій апостолівській громаді: Володимирівська і Михайлозаводська філії. І, ну, з єдиним, як то кажуть, керівництвом. Так, у нас в ліцеї навчаються діти з 1 по 11 клас, а у філіях з 1 по 9 клас.
Можливість навчатися у вас.
Мають можливість продовжувати своє навчання у Апостолівському ліцеї номер 1. Так. Ну, в цілому наш вірніше, не педагогічний, а взагалі наш колектив – це 67 осіб, 50 із них це педпрацівники. Ця трагедія з нашим навчальним закладом сталася 22 липня, тобто от уже минув місяць того самого.
З тієї самої події, і буквально тиждень після цієї трагедії ніхто із працівників школи, і учнів, і навіть батьків не могли ми навіть спілкуватися один з одним, тому що все спілкування було тільки про одне, про цю страшну трагедію. І все супроводжувалося сльозами, риданнями, і про це говорити ми десь, мабуть, через 10 днів почали хоч більш-менш спокійно. Тому що школа наша жила дуже активним життям, і ми мали дуже багато планів на майбутнє. Усі, які педагогічні проєкти тільки організовувалися в Україні і не тільки в Україні, ми намагалися в них брати участь. Це і проєкт «Демократична школа». І у нас тут працював навіть волонтер Корпусу миру Сполучених Штатів Америки, але він рік у нас побув, а мав 2 роки, але через коронавірус змушений був поїхати. Ми співпрацювали із компанією GIZ, завдяки ним ми виграли в конкурсі і мали дуже сучасний тренінговий кабінет, де могли всякі заходи проводити, не тільки шкільні, а і громаду залучали. Отже, ну, якби у нас була дуже активна позиція, ну, якій ми, в принципі, не змінюємо, хоч немає будівлі, але будівля це, ну, я не знаю, 30-40%, а усі інші відсотки – це той дух, дух творчості, дух креативності, дух поваги і дух любові до дітей. І жодна ракета не може це знищити. З вересня у нас дистанційне навчання з використанням онлайн-технологій. Мали велику практику в зв'язку із епідемією коронавірусу. Ми проводимо уроки на платформі Zoom, тобто безпосередньо вчитель і клас учнів. І, до речі, уже настільки, ну, вдосконалили цю систему, що ось випускники цього року, хоч саме, ну, коронавірус прийшов, коли вони були в 9 класі, от випускалися зараз, то вони настільки гарно здали національний мультимедійний тест, навіть маємо двох 200-бальників, хоча За всі роки існування ЗНО у нас не було 200-бальників. Це, як я не знаю, такий подарунок від випускників. Тут ця трагедія, і тут вони так, ну, взагалі на високому рівні поскладали тести. Тобто система навіть дистанційного навчання вже налагоджена досить добре, а для нас у пріоритеті, ну, не в першому. В першому це завжди було комфортне середовище для учнів. Ми намагалися працювати так, щоб школа була дійсно домом для учнів і щоб всі тут почували себе комфортно. А от одним із других пріоритетів це якість освітнього процесу. І, ну, якість дуже висока, 77% якісний показник з української мови, стільки ж з історії України і трошки менше з математики 74%. Але це, ну, взагалі дуже бомбезний якісний показник, тим більше в умовах воєнного часу. Найбільше постраждав спортивний зал, ну, його немає. Немає бібліотеки, знищена сучасна їдальня. У нас в їдальні було все, про що тільки можна мріяти, все дуже нове, сучасне обладнання. Потім немає частину не класних кабінетів, актової зали немає. І та частина корпусу, яка збереглася, це просто навчальні кабінети. От таке, ну, найважливіше, тим, чим користувалися всі учні, все воно знищене.
5 років працюю я в цій школі. Школа була нашим домом. У 87-му році я прийшла до цієї школи. Перший клас. Любила я цю школу. Це було дуже цікаво. Школа була нова на той час, сучасна нова школа. Навіть тоді, 40 років тому. Мені дуже подобався там маленький у нас дворик є у школі, там малесенькі такі були сосни. Вони і зараз є, але одна впала. Ви знаєте, потім пройшов час, пройшли мої діти до цієї школи, троє діток навчалися. Ну і я ж таки, працюючи тут, кожного ранку бігла, дуже мені подобалось це. І робота моя, і заклад, і колектив, все. І коли 22 числа, да, пролунав цей Вибух, як перша думка прийшла, немає нашого ліцею. Чому прийшла ця думка? Тому що дуже близько, дуже близько був цей гучний, наверно, постріл чи взрив. Я живу поряд з цією школою. То було дуже страшно. То о 5 ранку, коли закінчився комендантська година, я вже була тут. Я вже була тут, бо я не могла не прибігти. І це було дуже сумно, трагічно. Ну, я сподіваюся, що мої діти й надалі будуть онлайн навчатися в цій школі, а я онлайн буду працювати і надавати допомогу діткам, батькам і надавати консультації, всі потреби, які треба вирішувати. Ми будемо вирішувати разом з нашим колективом, з нашим керівництвом. Будемо йти далі і сподіватися на те, що ми переступимо поріг нової школи, сучасної нової школи.
У дітей має бути дитинство, шкільні спогади, забави на перервах та вірні друзі. Війна відібрала в українських дітей все те, що зазвичай наповнювало їх життя. Але так не може бути завжди. Кожна школа, яку зруйнували ворожі ракети та артилерія, буде відбудована. І дуже скоро за новенькі парти сядуть вони – сміливі українські діти.